Я ніколи не забуду своє навчання з коучингу та перші спроби почати практикувати, тому що з цього моменту я почала переосмислювати своє життя. Я задумалась, а що взагалі означає жити своїм життям, які в мене погляди на світ, як це бути щасливою та натхненною щодня. Насправді ці питання ми всі ставимо собі у різних формах, але я ніколи по-справжньому не замислювалась, як це виглядає саме для мене. І в цей момент інстаграмні картинки відійшли вбік, і я почала відчувати, як це жити за своїми правилами. Перше – сформувати унікальний погляд на світ. Друге – відмовитись від картинки, яку нам нав'язали соцмережі і оточення. Третє – відкрити простір для нових можливостей. Четверте – усвідомити, що ми самі є авторами своїх історій. І нарешті п'яте – дозволити своєму життю стати посланням для світу. Я не знаю всіх відповідей і насправді все більше переконую, що ніхто не знав і ніколи не знатиме. Але деякі запитання змінили мій погляд на життя, і я хочу з вами поділитись своїм власним досвідом. Дайте відповідь собі на ці запитання. Перше. Що вас дійсно мотивує? Для багатьох з нас мотивацією насправді є гроші, гарні оцінки, схвалення чи одобрення з боку інших. У цьому насправді немає нічого такого поганого, але я частенько задумувалась. От що насправді означають ці зовнішні фактори для нас? Наскільки вони справді приносять задоволення? У своїх дослідженнях цих думок я виявила, що насправді є внутрішня і зовнішня мотивація. І люди, які здебільшого мотивовані зовнішніми факторами, дуже часто не знаходять задоволення у самому процесі. А ті ж, хто мотивований внутрішньо, вони отримують задоволення від самої діяльності, а не тільки від досягнення мети. Я особисто відчула, що якісь зовнішні фактори мотивації можуть мене довести до дуже обмежувальних результатів, будь то в Ютубі, стосунках, спорті чи в будь-якому іншому занятті. Тепер, починаючи новий проект або приймаючи рішення, я собі задаю ось ці запитання. Перше, яка моя справжня мотивація? І друге, чи варто це мого часу і зусиль? У своєму інстаграм я вже насправді підіймала тему умовно названого синдрому недостатністі. Я зрозуміла, що несвідомо жила з цією установкою. Ніколи немає достатньо часу, ніколи немає достатньо грошей, ніколи недостатньо знань, ніколи не вистачає подорожей або гарного одягу. Але знаєте парадокс в чому? Потім я зрозуміла, що я навіть не знаю, що для мене означає достатньо. Скільки мені треба тих грошей, скільки мені треба тих подорожей, щоб відчувати себе щасливою, скільки мені треба одягу, щоб класно виглядати, який загалом одяг я хочу, або скільки мені треба грошей на косметологічні якісь доглядові процедури, які я хочу.
Або скільки мені треба загалом техніки, обладнання, щоб мати ту картинку відео, яку я хочу. І відтоді я почала спостерігати за тим, скільки я грошей витрачаю щомісяця, скільки курсів я вже пройшла по цій темі, а все ще думаю, що мені недостатньо знань, щоб проявлятися і транслювати ці знання людям. Скільки речей у моєму гардеробу і скільки з них я ношу. А загалом, скільки часу я витрачаю на свої улюблені заняття, а скільки часу на скролінг в соцмережах. І чи можна цей час перенести насправді на заняття, які приносять мені задоволення? Чи я відчуваю, що коли я відпочиваю, я витрачаю час? І тут вже зовсім інші питання і проблеми. Тож правда насправді така, що коли ми визначаємо, скільки для нас насправді достатньо, ми перестаємо гнатися за тим, чого в нас немає, і починаємо цінувати те, що маємо. Це насправді не означає відмову від цілей, що може багатьох лякати, і лякало мене, що якщо я не буду бажати, то в мене не буде цього дефіциту, і я не буду ставити собі нові цілі, не буду бажати більшого. Але насправді це просто інший рівень мотивації, це внутрішня мотивація від бажання ставати краще, а не від недостатності. Від цього приходить лише вдячність і задоволення, а це ще більше спонукає рухатись вперед. Якщо перейти до теми стосунків, то поставте собі запитання, які ваші сильні та унікальні сторони. Тому що у стосунках люди дуже часто починають або приймати одне одного, або дратуватись тим відмінностям, які в них є, а вони є завжди. Я усвідомила, наприклад, що він системний і спокійний, а я дівчина ідей, яка хоче завжди багато і швидко. І замість того, щоб фокусуватись на відмінностях, ми навчились використовувати наші природні таланти. Якщо в мене виходить краще бачити кадр, знімати контент, відчувати, що подобається людям, то я цим ділюсь і допомагаю. А він, в свою чергу, використовує свої сильні сторони. І це насправді показує, наскільки важливими є унікальні риси кожного з партнерів. Тому що 1 + 1 дорівнює 11. Наступне питання, яке я прошу вас задати самим собі, це як ви можете планувати своє життя. Хоча, звичайно, багато обставин виходять за межі нашого контролю, ми можемо завдяки нашим виборам формувати наше майбутнє. Я думаю, що кожному насправді варто, перше, написати свою місію та бачення. Друге – створити візуальну карту бажань. Третє – це оцінити, які різні аспекти вашого життя, наприклад, здоров'я, кар'єра, стосунки, можуть працювати разом для досягнення вашої глобальної мети. В мене, наприклад, це багатство та щастя. Хочеться з вами поділитися, що насправді більшу частину свого життя я грала певну роль і намагалась відповідати очікуванням суспільства.
І при цьому не знаходила себе. Ось ці вічні пошуки, хто я, де я, як я. І коли я почала займатися коучингом, коли я сама стала сертифікованим коучем, я прийшла до того, що насправді не треба шукати, хто ти. Ми себе не шукаємо і знаходимо, ми себе створюємо. І це моя особиста відповідальність створювати себе, створювати те життя, яким я хочу жити. І зараз я розумію, що єдина людина, яка стримувала мене від своїх бажань і здійснення мрій, це я сама. Тому поважайте голос інших, але довіряйте в першу чергу собі. Хоча насправді легко сказати «будьте вірними собі», але я як ніхто розумію, як це складно на практиці. Особливо, коли рідні або друзі намагаються вказувати тобі шлях. Але слухати свій внутрішній голос – це єдиний спосіб жити щасливим та унікальним життям. Слухати себе може бути складно, але це і відкриває той шлях, ту подорож до твоїх мрій і нових можливостей. Навіть якщо цей шлях зараз зовсім невідомий, здається заплутаним, здається незрозумілим, це наш особистий вибір взяти і піти по ньому. І особисто я вірю, що внутрішній голос завжди оберігатиме і направлятиме до добра. І все буде добре. Нехай ніхто, а особливо ви самі, не стримуєте себе. Експериментуйте, навчайтесь і створюйте свою історію. А якщо захочете звернутись до професіонала, який може допомогти вам на цьому шляху, завжди рада вас бачити у своєму інстаграм, в Діректі, на безкоштовну вступну сесію в коучинг. Це дійсно той інструмент, який дуже допоміг мені, і я щиро рада допомагати іншим людям пройти свій шлях в атмосфері підтримки, турботи про себе та по-справжньому дружньої залученості в процес. Дякую, що ви подивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я дуже рада всіх вас бачити. До зустрічі!